Як вилікувати ерозії шлунка, щоб вона пропала повністю і був гарний результат? Підписуйтесь, і я розказую. І так, в першу чергу хочу вже вас заспокоїти. Ерозії – це поверхневе ураження слизової шлунка. І при правильному лікуванні таких рубців, як від виразки шлунка, тут не залишається. Але в першу чергу нам треба з'ясувати причини, чому виникає ця ерозія. Робимо тест на гелікобактер, адже сама наявність гелікобактера штовхає розвиток гастриту, дуоденіту, а також ерозій і навіть виразок. Друге. Дивимося, чи немає закиду жовчі в шлунок. Жовч подразнює і може викликати виникнення самих ерозій. І третє, це вже в нас можуть ерозії виникати при гастриті, часто з підвищеною кислотністю. І, відповідно, в кожному випадку буде лікування відрізнятися. Але також треба пам'ятати, що при всіх цих випадках ефективними йде використання обволікаючих шлунка. Є обволікаючі препарати, такі як Алмагель, Віснол, Гіалера. В кожному випадку лікар підбирає індивідуально. А з природнього це в нас може бути льон. Варимо 2 столові ложки на пів літра води протягом 10 хвилин. Це все проціджуємо без стискання через ситечко і п'єте протягом дня. А також гарний ефект, як обволікаюче, а так само ранозагоювальне, дає в нас прополіс на молоко. Знову ж таки, без виліковування причин, які провокують виникнення самій ерозії, обволікаюче буде мати нестабільний результат, але ви вже можете покращити свій стан здоров'я.